Слава Ісусу Христу! Біблія, книга Псалмів, Псалом 111. Алілуя! Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді, великі Господні діла, їх прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються. Його діяння, велич і краса, а Його справедливість триває вічно. Пам'ятними учинив Він свої чудеса, милосердний і співчутливий Господь. Він дає поживу тим, котрі його шанують, повіки пам'ятатиме про свій заповіт, силу своїх діянь явив своєму народові, даючи їм успадщину володіння народів, діла Його рук, вірність і правосуддя, всі Його заповіді непорушні, встановлені на віки віків, бо засновані на вірності і справедливості. Він послав своєму народові визволення, навіки встановив свій заповіт, свята й грізне Його ім'я. Початком мудрості є страх Господній. Добрий розум у тих, хто його страх має. Йому хвала триває повіки. Амінь.